Здоровий кишківник – це основа нашого імунітету, а також краси, бо там трильйони корисних бактерій, які допомагають засвоювати організму поживні речовини, а також синтезують вітаміни. Але погані звички, погане харчування, вживання антибіотиків і баланс порушено. 5 кроків до відновлення. Харчуйтесь правильно, вживайте більше овочів та фруктів, де є клітковина, яблука, груші, буряк, морква, кабачок, цільнозернові каші, вівсянка, гречка. Додавайте пробіотики, це корисні бактерії, які містяться в йогурті, кефірі, ряженці, квашеній капусті, в чайному грибі. Та пребіотики – це їжа для корисних бактерій. Це банан, спаржа, томати, цибуля. А також вживайте достатню кількість води, щоб виводились токсини і йшов нормально обмін речовин. А також фізична активність, вона стимулює перистальтику, а зниження стресу допомагає уникнути спазму. Та утримуйтесь від поганих продуктів, трансжирів, алкоголю, жирної їжі, тому що вони не тільки викликають запалення кишківника, а також стимулюють ріст поганих бактерій. І якщо є хроніка, то не затягуйте візит до лікаря та бережіть себе. Бажаю міцного здоров'я!